Чи наблизила війна Україну до ЄС? Які зараз наші реальні шанси на членство? І чи може країна, у якій йде війна, претендувати на нього за пришвидшеною процедурою? Відповіді на ці питання ми отримаємо від ЄС до двадцять четвертого червня. На саміті у Брюсселі Євросоюз має вирішити, чи гідна Україна зараз отримати статус кандидата на вступ, а ще чи готові союзники прийняти країну, де точаться активні бойові дії і є тимчасово окуповані території. Трохи передісторії. Україна йде в ЄС уже давно. Наша активна співпраця із Союзом почалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. У дві тисячі тринадцятому ми ледь не уклали угоду про асоціацію з ЄС, але завадило рішення тодішнього президента Віктора Януковича. Він вирішив відмовитися від цієї ідеї для України і домовитися про митний союз із Росією. А після цього почався Євромайдан. Однією з його головних вимог була євроінтеграція України. Вже за наступного президента Петра Порошенка угоду про асоціацію таки підписали. Далі в Україні було ще багато кроків для зближення з ЄС, зона вільної торгівлі, безвіз, а згодом і в Конституції України з'явилися вперше слова про те, що ми хочемо вступити до Союзу. За даними аналітичного центру «Нова Європа», за ці роки Україна встигла виконати шістдесят три відсотки умов, прописаних в угоді про асоціацію. Йдеться про зміни у політиці, економіці, освіті, культурі та втіленні правових засад Євросоюзу в українському законодавстві. Такого результату замало для членства в ЄС, але достатньо для переходу на іншу сходинку – отримання статусу кандидата.
З дві тисячі чотирнадцятого року взаємодія між Україною і ЄС виросла швидко до дуже глибокого й тісного зв'язку. Ми знаємо багато речей одне про одного зараз. Коло питань, які нам потрібно розглянути, значно коротше, ніж зазвичай для країн, які хочуть приєднатися до ЄС. Для ЄС Україна – це країна, яка захищає цінності, країна, яка була атакована, в яку вторглася Росія за те, що Україна відстоює наші спільні цінності. І так, Україна зараз – це країна, яка бореться за безпеку всієї Європи.
Свій шлях до ЄС Україна продовжує на тлі повномасштабної війни. Вже за чотири дні після вторгнення Росії Київ офіційно подав заявку на вступ до ЄС. Керівництво Євросоюзу підтримало рішення України.
We have a process with Ukraine that is, for example, integrating the Ukrainian market into uh, the single market.
У нас триває процес інтеграції українського ринку у наш єдиний ринок. Крім того, ми тісно співпрацюємо у галузі енергетики, і з часом таких можливостей для кооперації з'являється більше і більше.
We do have. We have a very close cooperation on the energy grid, for example. So many topics where we work very closely together, and indeed over time, they belong to us, they are one of us.
Вони належать до європейської родини, вони одні з нас, і ми хочемо, щоб вони були з нами.
У квітні й травні Україна оперативно заповнила опитувальник. За ним Єврокомісія оцінює, чи справді країна готова далі боротися за членство в ЄС. Спершу Зеленський просив ЄС розглянути заявку України за прискореною процедурою. Утім, насправді такої опції не існує. Хіба що деякі етапи, як от оцінювання відповідей в опитувальнику, Україна може пройти швидше за інших.
Що ж має зробити будь-яка країна, щоб вступити до Євросоюзу? Спершу вона має стати максимально привабливішою для ЄС, щоб збільшити шанси, що її заявку розглянуть. Вона починає працювати над відповідністю так званим копенгагенським критеріям. Це означає, що в політичному плані в країні мають добре працювати усі інституції, які гарантують демократію та верховенство права. В економічному – дієва ринкова економіка. А ще треба розділяти цінності ЄС – це повага до людської гідності, свобода, демократія, рівність тощо. Тоді країна подає заявку до Ради ЄС. Це Україна вже зробила. Потім Єврокомісія має надати свій висновок щодо заявки. Далі країни-члени ЄС мають одноголосно підтримати надання країні статусу кандидата або не підтримати. Далі почнуться переговори про вступ, які можуть тривати роками. Хорватія, наприклад, чекала десять років, а Туреччина очікує уже двадцять три. Коли переговори завершено, ще потрібно отримати більшість голосів у Європарламенті, зафіксувати, що країни ЄС раді приймати нового члена. І нарешті ратифікація угоди про вступ країни до Євросоюзу. Повернімося до статусу кандидата. Саме його зараз дуже хоче отримати Україна. Що він нам реально дає? Тут є два аспекти – такий собі політичний та прагматичний.
I mean, I think in the in the short term, obviously, um, it's gonna be about st- sending this strong geopolitical message supporting Ukraine, um, underlying the fact that Ukraine is a European country like all others in the E U, and it belongs in the European family.
Я гадаю, у короткостроковій перспективі це насамперед буде сильний геополітичний меседж щодо підтримки України, акцентування на факті, що Україна – це європейська країна, як і всі ми в Євросоюзі, що вона частина європейської родини, і це буде підсиленням такого меседжу.
So it's gonna be about reinforcing this message. I mean, obviously, when it comes to
Другий не менш важливий, він про гроші. Стаючи кандидатом на членство, країна уже отримує доступ до фінансових інструментів Євросоюзу.
Якщо подивитись на країни, які вступали в ЄС у двотисячних роках, то фактично після, на етапі інтеграції до ЄС у них почало, починало зростати В В П за рахунок притоку прямих іноземних інвестицій і за рахунок того, що ці країни отримували доступ до фінансових інструментів ЄС. Так, Україна так само, якщо стане статусом, якщо стане кандидатом на членство в ЄС, вона отримає доступ до інструменту передвступної підтримки ЄС, який передбачає фінансування на підготовку країни-кандидата до членства, так, на проведення необхідних реформ ем, і, і так далі.
Але тут одразу варто сказати, що у випадку України очікувати притоку інвестицій варто уже після завершення бойових дій, пояснює аналітикиня. Обсяги грантів та кредитів від ЄС на різні проєкти розвитку зростуть водночас і звітувати за отримані від Євросоюзу кошти доведеться ретельніше. У будь-якому разі статус кандидата означає, що Україна нарешті отримує реалістичну перспективу одного дня обов'язково стати членом Євросоюзу.
Разом із нами зараз сподіваються на статус кандидата до ЄС ще дві країни – Молдова та Грузія. У Грузії є окуповані Південна Осетія та Абхазія, у Молдови невизнане Придністров'я, в Україні війна і теж тимчасово окуповані території.
Грузія має найкращі результати в економічних показниках, але вона відстає за політичними. У Молдові дуже слабка економіка, але за останні два роки вона досягла хороших результатів у політиці, позбувшись всеконтролюючого олігарха при владі та отримавши новий уряд, який намагається скоротити корупцію. Для України безсумнівною є демократична легітимність президента та уряду, але все ще залишаються питання до антикорупційного порядку денного, який потребує серйозної уваги після війни.
На початку червня Європарламент рекомендував надати Україні статус кандидата до ЄС, але остаточне рішення мають ухвалювати держави-члени Євросоюзу шляхом консенсусу. Країни Балтії, Італія, Ірландія чітко висловилися за надання Україні цього статусу, а президент Польщі Анджей Дуда навіть вирушив у тур європейськими столицями, аби переконати тих, хто досі проти.
Це дуже важливо для них.
W związku z czym ten sygnał otwarcia ze strony europejskich przywódców, to podjęcie decyzji w sprawie statusu kandydata do Unii Europejskiej dla Ukrainy już w czerwcu, w czasie Rady Europejskiej dwudziestego trzeciego – dwudziestego czwartego czerwca ma ogromne znaczenie przede wszystkim psychologiczne i polityczne.
Тому цей сигнал відкриття з боку європейських лідерів, це прийняття рішення щодо статусу кандидата України до Європейського Союзу вже в червні в Раді, в Раді Європи двадцять четвертого червня має величезне значення, насамперед психологічне і політичне.
За джерелами видання Bloomberg проти статусу кандидата для України виступають Данія та Нідерланди. Щонайменше сім країн пропонують якийсь альтернативний і тимчасовий варіант для України, але не кандидатство. Чому вони проти? Одна із причин – сумнів, що Україна готова до отримання статусу кандидата в ЄС. Справді, ЄС очікує від України більшого прогресу, наприклад, щодо судової реформи та боротьби із корупцією.
Ну, в деяких країн, в столицях ЄС, серед деяких можновладців, які не займаються Україною прицільно, у них просто є брак інформації, так, про, про реформи в Україні. Це, знаєте, як якась країна Східної Європи, ось цих корумпованих схід... країн Східної Європи, одна з них, і що там нічого позитивного не відбувається, хоча насправді це не так.
За негайне надання Україні статусу кандидата у члени ЄС під час візиту до Києва виступили лідери Франції, Німеччини, Італії та Румунії. Зеленський теж наполягає на цьому.
Ніколи європейський дім не був завершений без України. Не буде. Ніколи не буде повноцінної європейської сили без України. Сам факт того, що Україна залишалась уламком Європи десь там, за кордонами ваших держав, сприяв тому, що у Росії розвинувся агресивний апетит на захоплення сусідів.
Є ще й інші проблеми всередині ЄС, на які посилаються скептики. Хтось каже, що розширення Союзу зараз не на часі, доки не вдалося провести внутрішні реформи у ньому ж. Хтось вважає, що спершу ЄС має приділити увагу Західним Балканам. Наразі статус кандидата до ЄС мають Албанія, Північна Македонія, Сербія та Чорногорія, а також Туреччина. Але переговори про вступ цих держав до Союзу ще тривають.
Окей, якщо зі статусом кандидата цього разу не складеться, що ж далі? Відмова у форматі рішучого «ні» від ЄС – це справді кепсько. Це означатиме, що важливий момент, коли ще вся увага прикута до України, було втрачено, а коли з'явиться нове вікно можливостей – незрозуміло. Може бути ще одна опція – так званий статус потенційного кандидата або кандидата в кандидати. По суті, це теж відмова, хай тимчасова і не така різка, але тоді ми опиняємося разом з іншими потенційними кандидатами. Їх лише два – Косово та Боснія і Герцеговина. Косово – це частково визнана держава, яка не є членом ООН. Боснія та Герцеговина – держава із складним і не дуже дієвим політичним устроєм.
Ми, Україна, не будемо сприймати <clears throat> жодні е, сурогатні версії або альтернативи, якими б рожевими вони не були, е, статусу кандидата. Нам потрібен статус кандидата на членство в ЄС. Не кандидата в кандидати, не потенційного кандидата, не інший сурогат. Е, нічого цього, ми вже давно граємо в цю гру, ми знаємо, як це все працює. Ми прості, скромні люди, які задовольняться звичайним стандартним статусом кандидата на членство в Європейський Союз.
Утім, Андреас Умланд, експерт Стокгольмського центру східноєвропейських відносин, радить не применшувати значення статусу потенційного кандидата. Навіть такий напівкрок для України все ж таки у правильному напрямку. Усе ж експертка Аманда Пауль зауважує, рішення надати статус саме кандидата Україні зараз важливе і потрібне не лише для України, але й для самого ЄС.
So maybe in the short term, you can say that, you know, economically the E U is gonna be paying for Ukraine, but I think in the longer term, Ukraine will be able to pay back um, all of the money that's been spent on it at this point, because it will be able to contribute so much to the E U's economic engine, which is not the case with many of our um, countries that are waiting in the line.
Можливо, економічно поки що ЄС, по суті, буде витрачатися на Україну, але у довшій перспективі Україна зможе відплатити усі ті кошти, які витрачаються на неї зараз. Не хочу образити балканські країни, але вони не мають перспектив бути серйозним економічним двигуном. А ось Україна цілком. І ми знаємо, що у неї вийде.
I mean, no offense to the to the Balkan countries, but I mean, they're not, they don't have the potential to be a big economic engine.
Це стосується багатьох секторів економіки – металургійної, промисловості, сільського господарства, сектору ай ті та новітніх технологій.
Uh, Ukraine definitely does. We, we know that.
Усі вони досить активно розвиваються в Україні, навіть попри війну.
Um, and I don't doubt that the country will be, you know, for many different sectors, you know, whether it's the steel sector, agricultural sector.
В Україні є величезний людський потенціал.
Ми з вами обговорили шлях України до Євросоюзу та наші шанси на статус кандидата до Союзу найближчим часом. Надалі я продовжуватиму пояснювати тут міжнародні процеси та розповідатиму про міжнародні події, які впливають на нас сьогодні. Обов'язково напишіть нам у коментарях, як вам такий новий формат і які ще теми ви б хотіли тут бачити.